Чого боїшся найбільше? Змін. Таке відчуття, що будь-які зміни, вони спочатку тільки здаються класними, але насправді вони і справді не класні. Тільки якщо ти не будеш весь час обробляти їх через голову, а дозволиш своїй внутрішній дитині, дозволь, дозволиш не просто відчувати радість в моменті, а дозволити собі перемогти і зрадіти цій перемозі. Тому що твоя голова звикла контролювати твою радість. А наразі час дозволити собі радість імпульсу, радість перемоги, радість щирого «так вийшло». І тоді твоя внутрішня дитина стане тобі на допомогу, і ви будете співпрацювати для вашого взаємного кращого майбутнього.